I mean, February twenty-fourth was one of the worst days of my life. Um, you know, seeing uh, the attacks actually start, um, seeing what the Ukrainian people were going through, what they, uh, you know, being separated from their families, having to leave their homes, the fear, the terror, the shock, um, seeing the bravery of the, uh, the armed forces and many people volunteering for the, for the armed forces and to defend the country. Um, It was, it was shocking, um, and it's something that I think the world didn't realize could still happen in this day and age. Um, but at the same time, you know, we saw the bravery and the resilience of the Ukrainian people and, and our employees at Citigroup as well. And, you know, that really helped get us through it and helped us give us drive to try and make things better and help them through the other side and rebuild, recover, and, uh, and, and get through this and come out stronger.
Кресло, диван, кровати, телевизор, все побите, все. Он батареї чугунні повністю всі в осколках дирки. Ми місяць не знімали, ні обуві не знімали, ні пальт, нічого не знімали, тому що нам не можна було. Ми тільки-тільки зайшли, минут десять не пройшло і обратно біжимо. А потім, як почали градами лупити, так як ми падали там один на одного і кричали, а потім гради вроді трошки прекратились, внучок каже, быстрее до погреба, і ми до погреба добігли. Ми все время, вот это месяц, із двадцять четвертого, ми раніше трошки приїхали, тоді ще нічого, з двадцять четвертого февраля по двадцять восьме березня ми сиділи в погребі.
Ось тільки фундамент залишився від будинку. Більше нічого не залишилось. Жили, строїлись і за один день все, все згоріло, зруйнували. Дуже шкода, але нічого, життя продовжується.
Тут був наш будинок, який ми з чоловіком удвох побудували. У дві тисячі тринадцятому році ми сюди заїхали, жили. У нас двоє дітей було, дівчаток, і будинок, він, як наше третє дитя було, ми його дуже любили, самі будували. А в минулому році, першого березня вночі, був приліт, загорівся будинок, ракета прилетіла, все зірвалося там. І будинку не стало. От. Тому ми залишились без будинку, без нашого.
Коли почалася війна, ми в той день виїхали до батьків, до моїх, щоб, я думаю, вивезу сім'ю подалі від міста. А з старшим сином планували вернутися. Поки ми доїхали туди, це в Сосницькому районі, вже мости взірвали, через Снов вже не можна було вернутися ніяк. І потім через пару днів дзвонять сусіди і кажуть, що у нас дім вселились рашисти. Мародьорили тут, витягували все, що могли, що хотіли. А потім, коли наші їх вибили, вони відійшли в ліс. І вночі з дев'ятого на десяте, по-моєму, чи з восьмого на дев'яте березня, вернулись і спалили нашу хату, спалили, отут у городах ще дві хати спалили. Сусіди казали, що чи гранати вкинули, чи що, що. Було спочатку взриви, а потім полум'я і все. Потушити не змогли.
Будиночок цей будувався одинадцять років. П'ять років ми в ньому пожили. А потім почалася війна. Я дружину Ларису вивіз за Умань і повернувся до себе в батальйон, бо я вже був раніше ще записаний в територіальну оборону. І я на війні. І ходила наша розвідка сюди з Чернігова, коли Chernihiv був, був в оточенні. І мої друзі сказали, що Саша нема, будинок твій згорів.
Рашисти наступали, не можу вспоминати. Вони, Количівка наша стала у тому, в окруженні була. Вони проривались до Чернігова. І з шостого на сьоме вони атакували село по кругу. Побили наші всі домівки, спалили. І, без, і цілий місяць били по Чернігову і по Калічевці і сусідніх селах.
Ну і залишились ми без дому, без нічого. Коли повиходили, ми перейшли ночі на сусіднє, он паралельну вулицю до сусідів. Повиходили з погреба, а там у нас вже горять усі дома, вже нема нічого. У чому стояли, в чому прийшли, у тому і залишились.
Ось на цьому місці рашисти спалили будиночок, сарай, погреб, все моє домогосподарство.
Така проблема, у мене одна нирка у погребі, мені стало погано. Так мене вивезли у підвал у сусіднє село, там Павліка, і внучку. А чоловік, син, невістка на той момент були в будинку. І це було двадцять два, п'ятнадцять чи двадцять, пішов прильот. І летів град, оце, і вдарив у кришу, касети пішли по сторонах, на гараж, на те, воно пробило і влетіло нам прямо в зал. І стало все це ж падать, вони кажуть, я не знаю, як ми залишились живі. Стекла летить, все зверху летить, кругом, каже, страшне, все палахтить, кругом по вулиці горить. О, ну, слава Богу, що залишились живі.
I think, you know, Pelican project was is a fascinating project. It's a really important project. I think, you know, when you, we think about what people really need um, and what they've lost in the war, so many people have lost their houses uh, and they've lost their homes. And, you know, we want people to be at home. We want them to come back to Ukraine if they're abroad. We want them to be able to live their lives. And this was a project where we could have a direct impact on that. Um, it was very exciting to see the first ten families be in their houses before the holidays. Um, and, you know, we're very much looking forward to, uh, to more and to see, you know, how we can help them build back and help the Ukrainian community recover.
Ідея проєкту «Знову вдома» була не просто дати людям дах над головою, а дати можливість людям повернутися до своїх, до своєї землі, повернутися туди, де вони жили до війни.
Citibank в Україні є частиною Citigroup у всьому світі. Citigroup – один з, з чотирьох найбільших банків в Сполучених Штатах Америки. Citi Україна, ми працюємо в Україні вже понад двадцять п'ять років і обслуговуємо найбільше е, українські компанії, е, транснаціональні корпорації, державний сектор, а також компанії середнього рівня. Ми віддані Україні.
Сьогодні нова сторінка їхньої родинної історії. Будемо сподіватися, що вона буде радісною, щасливою, що в цьому новому домі буде багато радості і дитячого сміху. Я хочу зараз віддати ключі, щоб ключі особисто вручила пані Ольга. Це люди, завдяки яким
Citi, Citi Україна.
так, люди, завдяки яким ось ми маємо цей чудовий будинок. Щасливо мить! Щасливо мить! Запрошуйте, запрошуйте на гостини.
Я є виконавчою директоркою та співзасновницею благодійного фонду Peli can live. Фонд створено в березні сімнадцятого року з основною метою підтримувати природоохоронні проекти. Але так сталося, що в нашій країні дуже великі соціальні потреби, і ми також паралельно робимо соціальні проекти. І проект «Знову вдома» – це от якраз частина нашого соціального напрямку. І ми дуже раді, що Citi Україна, який підтримав наші природоохоронні проекти, вирішив підтрим... запропонував нам щось спільне зробити в соціальному напрямку. І зробили ми досить потужний проект.
Слава Україні! І дякуємо Citibank і Peli can live.
Героям слава! Дякуємо благодійній організації і спонсорам, які допомогли нам отримати цей будиночок.
Емоції зашкалюють, дуже раді. Ой, аж плакати хочеться. Дуже щасливі, дякуємо. Ось кімната. Це буде кімната сина. Дуже гарно. А, там також кімната ще одна. Дуже, дуже гарно. Я навіть не, не ожидала, навіть не думала, що так настільки буде все, все компактно, красиво. Нема слів просто.
Ми дуже вдячні.
Тримай.
Я.
Все буде добре. У вас починається нова історія, бо ви знову вдома.
Да. Да, да. Знову вдома будемо знову працювати, надіятися на краще.
Також подарунки від Citi.
Ще від Citibank, будь ласка, це вам на, на вашу кухню.
Зараз емоції нас переповнюють. І дякуємо, дякуємо вам, дякуємо всім добрим людям, котрі нам змогли допомогти, котрі нам подарували такий прекрасний будинок.
Сьогодні зібралися всі ті основні діючі особи, завдяки яким оце все відбулося. У нас є сьогодні пані Ольга, це Citibank, який профінансував, Citi Ukraine, який профінансував цей проєкт. У нас є Яна, благодійний фонд «Peli can live», так, завдяки саме наполегливості, завзятості Яни і завдяки оцим двом прекрасним жінкам все відбулося. У нас є Марія, яка побудувала разом зі своєю командою цей чудовий дім. У нас є е, скромно Rotary club «Київ Столиця», які були е, членами цієї команди і які трудилися в полях над, над цим проєктом.
Жила в цьому будинку, була дуже-дуже щаслива. І обов'язково мрій. Мрії збуваються. А це татові мамі.
Дякуємо.
Дякуємо.
А це також татові.
Дякуємо.
<laughs> Підтвердження того. А, Ліза, обери, будь ласка, собі а, оберіг для цього дому. Відкривай. І вам на ялинку пелікан.
Ух ти.
Там поверни назад і подивися, що там написано. Прочитай нам.
Знову вдома.
Знову вдома! Ура!
Дякуємо, дякуємо.
Ми надіємося, що у вас тут розпочнеться нова сторінка, дуже яскрава, дуже класна, дуже насичена. І у вас все складеться таким чином, от як ви завжди мріяли про це. От нехай так і буде.
Клас.
Це проект не про просто дах, це проект про нашу націю, про те, ким ми будемо, ким буде Україна, ким будуть українки, ким буде наше покоління. Бо тільки навчившись турбуватись один про одного, ми можемо вистояти, інакше ніяк. Тому знову вдома.
Марійка, йди сюди. Дивись. Марійка, йди, йди, йди сюди, йди. Так, іди, дитяча, так. Заходь, заходь.
Марія, який твій поверх буде?
Так. Дивись, тут сестрички будуть жити, ти будеш до них приходити допомагати. Коврик є. І стіл. Шафа гарна яка. Супер.
Які емоції, скажи, будь ласка.
Ти рада?
Я дуже рада, дуже все подобається.
Це Маркусик.
Дуже дякую.
Маркусик тут буде. А де? Мами кімната. Пішли подивимося. Так. Ти радий. Пішли. Сюди подивимося. Так.
Якась казка навіть відбувається. А? Ну, це вже наступне родині. Ми в захваті, дякуємо.
І цей ваш будиночок — це якби вогник світла у якомусь тунелі. І нам дає, нам дає надію на те, що у таких діток, як от Маркусик наш, буде майбутнє, буде процвітаюча Україна.
Ой, яка гарна. Знову вдома.
На згарищі, там, де попелище, де дворище, і там ставить модульний будиночок. Тоді людинка, там є сарай, є город, є та хата, яку ж він буде тут же відбудовувати і тут же буде десь там коперсатися, щось там робити. І воно все під наглядом, тоді виноградник радуть, коли людина, людинка на місці живе. Тобто це дуже правильний підход. І я вдячний вам за це. І Лесі дуже вдячний. Бо, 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 бо так от ми з нею першою зачепилися за цьому.
Від нашої всієї сім'ї, діти наші, дві доньки там за кордоном, вони живуть і працюють. Вони нам пишуть, сказали, щоб сьогодні зняли відео і прислали. Вони такі щасливі, що в нас щось є, ви не уявляєте. Як це все, всі, всі від цього щасливі.
Я дуже рада, що на цьому місці, на цьому місці є в мене модульний домик. Я дуже вдячна всім банку Citi і всій команді, яка була задіяна в цьому проєкті, за таку велику допомогу людям, всім людям, які лишилися своїх осель. Дякую велике.
Обробляємо городи, пашемо картошку, все, що нам треба, овочі всі вирощуємо вдома. Звісно, вдома. Дом є дом. А що ж ми будемо по людях ходити? Це таке. Тут дуже важливо, що спасибо велике, що іменно на участках, де ми проживали.
Ну, завжди треба вірити в гарних людей, в добрих людей, що прийдуть на допомогу, не кинуть в скрутні часи.
Повернулась на своє, де я прожила сорок п'ять років. Тут народились мої діти, мої внуки. Воно стоїть на рідній землі, на вулиці. Всі тут рідні, всі сусіди, у- усі свої, считай. Я ходила ж майже сюди кожного дня, як і привезли будиночки, як тут все встановлювали, як усе. Ну я коли, як казав, о, прийшов, я не, хтось прийшов, каже, о, уже коврики положила, вже все. От тоді я вже то, все, у мене вже є все. Мені вже нічого більше не потрібно. Потрібен мир, і перемога, і здоров'я всім. Я вдома. Я вже вдома.
Ми розуміємо, що відновлення займе деякий час, але Citi Ukraine готові надалі працювати на відновлення України.
Що для мене благодійність? Це служіння. Служіння понад усе. З цією метою створювала наш благодійний фонд Peli can live. І з цією метою я приєдналася до ротарі клубу «Київ столиця». Це можливість зробити щось якісне і вагоме для громад, для природи. І благодійні фонди, благодійні організації – це якраз інструменти, за допомогою яких ми це можемо зробити. Вцілі... І це, це насправді втілення певних моїх мрій в життя. Так?
I mean, there's, there's nothing more rewarding. I mean, it, it, it's been, for us, first of all, it, it's we're very privileged to be able to operate in Ukraine, and we've been here for over twenty-five years, and we're gonna be here for many, many more years. We think about ourselves as a Ukrainian bank, uh, and part of the community from this. And our employees come from the communities. Uh, they live here, they work here, their families are here. And it's, it's really important for us to be able to, uh, to support and give back, uh, given you know the privileged position that we, that we operate in.
And you know, it, it's, it's the most rewarding thing we can do. And this is part. This project is part of over three million dollars of, uh, of aid Citi's given so far in this conflict. Um, and I think you know we're very focused on, on this, on supporting refugees, on rebuilding schools, and many other projects. Um, and it, it's core to our values and core to our, our, our mission to be able to do this.